Ми продовжуємо говорити про люстрацію. І в другій частині програми «В об'єктиві» в нас в гостях Софія Федина, голос Львівського Євромайдану і політолог-міжнародник, та Отар Довженко, медіаексперт. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, Софія, на вашу думку, оцей закон люстрації, який зараз вимагають люстрації, якої суспільство вимагає і який прийняли і підписав президент. На вашу думку, його будуть виконувати і чи можливо провести в Україні люстрацію?
Я тут маю кілька аспектів, на яких би я хотіла наголосити. Перше, закон про люстрацію в загальному є надзвичайно потрібен, і саму процедуру люстрації треба починати абсолютно негайно, тому що, як ми бачимо, зараз до влади йдуть ті, які мають заплямоване минуле ще в часах комуністичних, мають ті заплямоване минуле в часах 90-х, коли всі крали і розбирали, аби тільки більші капітали собі збути. І знову ж таки до Верховної Ради йдуть ті, які, по суті, давали накази або сприяли вбивству мирних майданівців, тих, хто стояли за незалежність України і знову ж таки за ту люстрацію. Тому проводити її потрібно. Але з самим законом по люстрації є кілька аспектів. Перше, хоча і закон був прийнятий, і текст був підписаний президентом України, я впевнена, що більшість депутатів цей закон навіть не відкривали, вони толком не знають, про що там йдеться. Другий момент, що оскільки там, зокрема, йдеться про те, що ті, які мають комуністичне минуле, ті, які мають причетність до режиму Януковича, не мають права більше бути на державних посадах. Тобто половина Верховної Ради і купа різних чиновників, які не є в Верховній Раді, вони не зацікавлені по імплементації цього закону. А третій момент, і найстрашніший хіба, якщо зараз держава не розробить механізм люстрування і висвітлення всієї правдивої інформації про тих людей, яких цікаве минуле, так би сказати, було, то люстрація почнеться. Вона вже починається, але вона починається народна. І те, що зараз є сміттєві баки, це тільки попередження, а далі може бути страшніше. І саме офіційне впровадження закону про люстрацію може забезпечити мирну ситуацію всередині українського суспільства.
А що, на вашу думку, є дієвіше? Люстрація народна через сміттєві баки чи закон?
<laughs> Чесно кажучи, оперативніше і дієвіше сміттєвий бак і показати, що цей чиновник нічого не достойний. На жаль, сміттєвий бак, він не означає, що ця людина не буде далі пертися до влади. На жаль, сміттєвий бак не означає, що людина буде покарана по закону за ті злочини чи ті безчесні вчинки, які вона коїла в минулому. Тому я вважаю, що сміттєвий бак може залишатися попередженням і показуванням, кого громада вважає тим, кого треба люструвати, але закон має бути передусім, і закон має набирати чинності.
Отар, а як ви думаєте, буде виконуватись люстрація, чи вона й далі продовжуватиметься народна у вигляді сміттєвого баку?
Тут навіть думати немає чого. Очевидно, що люстрація виконуватись не буде. Більше того, я маю там певну інсайдерську інформацію, в тому числі з Міністерства юстиції і так далі, про те, що є механізм негайного зупинення дії цього закону зразу після виборів. Тобто, очевидно, що цей закон є певним популістичним кроком, таким самим, як там звільнення Павличенків і тому подібні кроки, які були в перший день, коли утворилась нова більшість в Верховній Раді. Очевидно, що це покликано допомогти певним політичним силам пройти до Верховної Ради. Але щодо реальних намірів, очевидно, ми бачимо зараз, що найпотужніша політична сила, блок Порошенка, інкорпорувала вже в себе дуже багато кадрів, які були до того. Та це не найодіозніші кадри, звичайно. Найодіозніші кадри пересидять, відсидяться, так само, як вони вже, в принципі, відсиджувалися в 2005-2006. Да? А менш одіозні кадри лишаються, тобто, очевидно, що люди, які отримають мандат від блоку Порошенка, чи так звані самовисуванці, але підтримані явно владою, вони вже люстровані не будуть. Крім того, мені здається, що люстрація має починатися реально з двох речей. Перше, це певний консенсус, ну не загальносуспільний, але принаймні більшості, щодо того, що таке добре, що таке погано. Та? У нас немає консенсусу навіть щодо того, чи треба карати тих людей, які вбивали на Майдані. Він був на початку, а зараз вже починають лунати голоси, що та ну, та вони ж виконували наказ, а покарати треба тих, хто наказував, та вони ж воюють в так званій АТО, вони вже герої, їх не можна карати. Та? Якщо у нас немає щодо таких простих речей консенсусу, то щодо того, чи має право бути при владі людина, яка, наприклад, була чиновником за Януковича, ну, не забуваємо, що і президент Порошенко був міністром за Януковича, та? Тут буде дуже багато але, і тут не буде впевненості, а коли немає такої явної 100% впевненості більшості людей щодо того, що треба саме так, починаються теревені, починається піар, починається прихована реклама, якісь штуки, які рано чи пізно ну, розбивають цей намір, цей імпульс. Та? І друга штука дуже важлива – це судова система. Тому що будь-яка так звана люстрація може бути негайно оскаржена в судах, а суд у нас є абсолютно корумпований, абсолютно, абсолютно розкладений. І само собою, що якщо суд, я перепрошую, відпускає знов-таки вбивць про яких точно відомо, що вони вбивали, то той самий суд випише індульгенції всім, хто до нього звернеться, принесе конверт або що до кого подзвонять, і ці люди будуть нібито позитивно люстровані. Тому я б сказав, що початок має бути з перезапуску судової системи, навіть не з там лікування, а просто зі створення нової судової системи, в якій не буде всіх тих людей, які займалися цією судовою корупцією.
І знову ж тут одразу виникає запитання, а хто це все має робити? І дуже хотілося би, щоб люди не повторили помилки, яку зробили у 2005-2006 році. Ми нібито обрали нову владу, нового президента, ви то все і робіть. І в результаті ми це пустили на самотік, що воно все само собою зробиться, і громадянське суспільство не брало у цьому участі. Ми не зробимо жодної реформи, ми не впровадимо закон про люстрацію, ми не проконтролюємо судову реформу чи її повний перезапуск, якщо ми не будемо активними. І знову ж таки, в даному випадку, якщо механізми державні не діють, то завжди є шини, завжди є смітники, і воно якось має проявлятися. Але люди категорично не мають права залишатися байдужими або пасивними, бо інакше все буде залишатися так, як є.
А чи не вважаєте ви, що сьогоднішня люстрація – це є такий поганий приклад для всіх наступних влад, для розправи з попередниками?
А воно так весь час і відбувається. Приходить якась влада і зразу каже, що попередники винні в тому всьому, що сталося. Але, на мою думку, зараз немає ні розправи, ні справедливого покарання. Для мене таким дуже знаковим прикладом є те, що затримали 14 хлопців, які висловлювали Нестору Шуфричу своє обурення його діями на Майдані. Але лишень щодо трьох беркутівців є справа, яка, по суті, на очах розвалюється, бо виглядає так, що немає складу злочину. Точніше, судді і обвинувачувачі, вони не бачать складу злочину в тому, що трапилося на Майдані. Так де ж справедливість? Ми маємо щодо Нестора Шуфрича купу відео, купу фотографій, купу свідчень. І це щодо однієї людини. Якщо ми тут нічого не зможемо зробити, то яке покарання буде? Знову ж таки, всякі покидьки лізтимуть до влади, як вони зараз є і по мажоритарних округах, як вони зараз є і по списках. І знову ж таки, тут, оскільки в нас на носі вибори, тут я постійно закликаю, що люди треба думати головою, добре аналізувати. І хай зараз прийдуть люди, які не мають досвіду, але вони не є підв'язані в тих старих корупційних схемах, вони не мають над собою якогось шефства, якогось там папіка, так би сказати. І в результаті хай вони трошки пороблять помилок, але далі будуть працювати по-людськи.
Я згоден з Софією щодо того, що суспільство має бути активним, але разом з тим мене дуже лякають там якісь вигуки про те, що треба проводити ще один майдан, що от зараз хлопці вернуться з фронту, всіх розстріляють і так далі. Насправді, ну не знаю, мені, чесно кажучи, не хотілося би, щоб у нас кожен рік було таке, як було цього року в лютому. Так чи інакше, зараз є при владі люди, які, якщо їх взяти під контроль, вони можуть працювати чесно. Я в цьому впевнений. Вони не є патологічними крадіями, вони не є якимись безумцями, як Янукович, та вони не є прогнилими.
Вони хочуть працювати.
Але їх треба взяти під контроль. Як це зробити? Це хороше питання. З іншого боку, люди, про яких ми точно знаємо, та, що вони були причетні до корупції, були причетні до там, вбивств, до фальсифікації законів і так далі. Очевидно, що мусить бути в першу чергу електоральне покарання, це не голосування. Ну, воно буде, насправді, тому що всі представники режиму Януковича зосередяться тепер уже там не в 50%, а в 10%, та, безпосередньо. А потім має бути покарання законне. Якщо закон не буде працювати, а в тому, щоб він працював щодо цих людей, очевидно, що не зацікавлена в тому числі і влада. Чому? Ну, я підозрюю, що майже безкровна, так би мовити, зміна влади 22 лютого відбулася внаслідок певних кулуарних гарантій, по-перше, безкарності тим, хто був до того. Ну, да, тим, хто найголовніші були, дали втекти, а тим, хто були не найголовніші, дали далі жити та, і займатися своїм бізнесом і так далі. Да? І, по-друге, гарантію того, що все буде добре, умовно кажучи. Але ці гарантії давали не ми. Ми їх не давали, ми їх не маємо дотримуватись. Вони абсолютно не в наших інтересах. Та? Гасло «Час єднатись», яке написане на білбордах Порошенка, воно є дуже промовисте, тому що в його розумінні, наскільки я собі це уявив, єднання означає знов-таки інкорпорувати в себе, в свою політичну силу таких менш одіозних, менш поганих представників тих еліт, так званих, які представляли совкову частину України. Та? Ті самі регіонали, ті самі там якісь, не знаю, чиновники, які працювали на Януковича і так далі. В інтересах активної частини українського суспільства заміна цих еліт, тобто усунення їх і піднімання шляхом соціального ліфту навіть з тієї совкової частини все-таки якихось кращих людей.
Повно.
Нехай це будуть бізнесмени, Бог з ним, нехай це будуть топ-менеджери та їхніх там підприємств. Але це не будуть ці вже зовсім здеградовані безумні корупціонери, які були до того. Тому ось все-таки мені здається, що тут найбільшою проблемою буде оце от хибне розуміння єднання як домовляння з тими, що були до того.
А що, на вашу думку, найголовніше внаслідок люстрації? Провести декомунізацію політичної еліти чи позбутися всіх олігархів і олігархозалежних в політиці?
<laughs> Ну, декомунізація – це красиве слово, та? Я думаю, що комуністична партія вже сама якимось чином розсмокталася певною мірою. І комуністична партія була меншим злом в порівнянні з тими людьми, які завжди трималися влади і завжди голосували, в тому числі за закони 16 січня двома руками, так як їм казала влада. З цих людей би якось викинути. Щодо олігархів, ну тут, по-моєму, навіть нічого крім сміху, ніякої реакції крім сміху на це не може бути. Олігархи вмонтовані в систему управління державою. Олігархи є частиною обміну речовин економічного і політичного. Їхню роль можна поступово зменшувати, їх можна поступово відтісняти від політики в бізнес. Та? Але ну, нічого не сталося, ні з, я вже не кажу про Коломойського, але ні з Пінчуком, ні з Ахметовим, ні з Фірташем, ні навіть з Курченком, який має дуже великий вплив зараз на політику, яка відбувається в Україні. Тобто, ну, тут треба визнати, що ця так звана люстрація на олігархів ніякого впливу не буде мати.
Для мене люстрація виглядає механізмом інформаційної протидії тому безправ'ю, безчинству, яке, на жаль, все ще до сих пір є у нашому суспільстві, особливо в правовій сфері. Люстрація – це мало би бути тотальне висвітлення інформації про тих людей, які претендують на конкретні посади, які претендують бути обраними до Верховної Ради, або ті, які прямо чи якимось додатковим чином причетні до системи державного управління. Ми маємо право знати, що це за люди. Якщо вони причетні до безпосередніх злочинів, так, тоді їх треба карати по закону, який треба ще все-таки заставити, щоб в державі цей закон виконувався. Якщо ж ця людина була якось просто причетна до ситуації, яка складалася, тоді вже суспільство має право сказати своє слово, чи вони готові вибачити те, що було, чи вони вважають, що цій людині треба зайнятися чи бізнесом, чи якоюсь там звичайною роботою, але до державного апарату зась. Це є наше право люстрації. І от дуже багато хто каже, що ця люстрація, вона може зробити багато шкоди, навпаки, вона може поламати долі багатьох людей. Я весь час оглядаюсь на ту люстрацію, яка була здійснена в Польщі. Висвітлили всю інформацію. Так, всі спочатку боялися, що буде повний завал. Завалу ніякого не сталося, але люди мають право доступу до цієї інформації, а далі вже її аналізують. І з іншого боку, це є якийсь навіть стримуючий механізм для тих, хто хоче кудись там далі йти. Ага, в мене за плечима багато недоброго, я краще не буду туди лізти, бо все випливе наверх.
І, як на мене, це мало би бути зроблено. Тільки, знову ж таки, я погоджуюся з Отаром, з олігархами, з тими, хто, по суті, десь там крутить маріонетками політичними, це не все так буде просто.
Але в нас люстрація не поширюється на кандидатів в депутати і самих депутатів.
А це і паскудно.
А який ефективніший метод? Коли там сидітимуть в Києві кілька чиновників і казатимуть, тобі можна далі йти в політику, тобі не можна, чи люстрація через вибори?
Люстрація через вибори, так, це мав би бути найефективніший механізм, коли люди мали би прийняти своє особисте рішення, чи вони хочуть бачити ту чи іншу людину. Але наскільки я зараз бачу по виборах, складність полягає в тому, що багато хто, прикриваючись Майданом, прикриваючись свободою слова, яку хтось десь там захищав, в результаті йде до Верховної Ради з тими самими засадами, які мали ті депутати, які 16 січня голосували, ті самі, які давали накази вбивати людей на Майдані. Тобто зараз політики, особливо кандидати, дуже часто використовують різні механізми, щоб показати, які вони білі та пухнасті. Насправді так не є. Далі продовжується підкуп виборців, хоча не настільки масовий, але підкуп є. Далі продовжується тотальна виборча брехня, наганяються тітушки на офіси конкретних кандидатів. І ми бачимо, що всередині воно все нічого не змінилося. І чи люди будуть готові зробити цей вибір? Ці вибори зараз багато що покажуть, наскільки ми готові міняти систему, наскільки ми готові міняти самих себе. Але я не маю дуже великого оптимізму щодо цього. На жаль, не все так різко змінилося, і, як я бачу по простих людях, вони вийшли на Майдан, але глобальних змін вони бояться.
Чи вважаєте ви, Отар, що суспільство може провести люстрацію через вибори, на виборах?
Знову таки, найголовнішим є тут питання цінностей, питання пріоритетів, питання оцінки тих вчинків, які робили ці люди. Не забуваємо, що про Януковича було відомо, що він сидів двічі, було відомо, що він корупціонер, було відомо, що він з бандитського клану і так далі, але його обирали, причому не один раз, на жаль. Та? І ми маємо біду саме в тому сенсі, що в суспільстві дуже високий рівень байдужості і толерантності до тих речей, про які ми зараз говоримо, до комуністичного минулого, до корупції, тому що суспільство саме, на жаль, корумповане. Та людина, яка купує собі довідку, або купує собі чорнобильське посвідчення, щоб їздити безкоштовно, вона набагато спокійніше ставиться до депутата, який купив собі також там право відмивати гроші з бюджету, чи якось там ще до чогось іншого присмоктатися, чи не платити податки. Та? І, на жаль, поки ми чітко не скажемо собі, що оце, це і це, це є речі, за які ми людей не прощаємо. Та ми зараз скажемо, хто був агентом КГБ, ми зараз скажемо, хто був там, наприклад, на службі навіть в ФСБ в часи незалежної України. Ми оприлюднимо інші якісь речі. Люди скажуть, ну нічого, ну так склалося.
Буває.
Та, буває, ну нічого страшного. Тобто, очевидно, що з цим великої перспективи тут немає. Люстрація через вибори в сенсі відсування від корита людей, які вже зовсім себе заплямували, та вона відбудеться. Це те, що я називаю електоральним покаранням. Але з іншого боку, на заміну тим людям, які вже заплямувалися, зараз ідуть кілька політичних сил, я не буду називати, та в ефірі, але я думаю, що ви здогадаєтеся, в списку яких, по-перше, взагалі не ясно хто. По-друге, ну, можна уявити собі, чого ці люди хочуть у Верховній Раді, хто буде їм наказувати. Тобто за їхніми спинами вони то може бути безробітні студенти і пенсіонери.
Але безробітний собі вибори не оплатить.
Та, але за їхніми спинами стоять ті, хто будуть казати їм, як голосувати, і на жаль, ми їх не усуваємо таким чином від управління державою. Тобто, очевидно, краще спробувати, звичайно, хоч когось механізмом цієї так званої люстрації. Я кажу так званої, тому що справжня люстрація – це коли явними стають речі, які справді міняють ставлення суспільства до цієї людини. Ну, шляхом цього механізму, дай Боже, щоб він працював, відсунути від влади хоч когось. Але все-таки це не знімає з порядку денного питання перебудови всієї системи.
Софія, якщо коротко, які, на вашу думку, мають бути основні критерії? От цей чиновник, такий-то і такий-то, він не має права йти в політику, він не має займати ту посаду.
Зокрема, це мають бути корупційні скандали, які були пов'язані з цим чиновником. Якщо вже таке було, то вже зась. Це є минуле його причетність, якщо це старше покоління, знову ж таки, до діяльності комуністичної партії, до доносів, до КГБ. Ці документи все-таки всі є, їх лише треба оприлюднювати. І це є так само послідовна і постійна робота чиновника на благо України. Якщо цього не було здійснено, якщо свої, наприклад, багато років на своїй посаді він робив тільки те, що шкодило або не приносило жодної користі, то я вважаю, що таким людям немає чого йти до влади.
Отар, які основні, на вашу думку, Критерій?
Мені важко сказати насправді, тому що знову таки, що таке користь і шкода України, ми ще не з'ясували. І ті люди, які, наприклад, 26 жовтня в місті Слов'янську, Артемівську і так далі обиратимуть того самого Клюєва, який купив Януковичу Межигір'я, ну тобто від імені Януковича, який відмив мільярди грошей з бюджету, але він знову буде обраний. Та, і якщо їх спитати, чи ця людина працювала на благо України, вони, напевно, скажуть так. Та? Тому що це в їхньому розумінні так. І поки ми не уніфікуємо цей погляд, ну принаймні для більшості, що є благо у України і що є зло для України, буде дуже важко.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, в студії був Отар Довженко та Софія Федина. Я з вами прощаюся і нехай вам щастить.